Так, помідори, цибуля, а також морква. Все в мене вже тут перетирається через м'ясорубочку. Все сюди зразу в бадью, тому що у мене тут чотири порції. Ставлю я варитись уже це все на плиту. Помічники мої чистять перець, да, хлопчики? Тепер вводжу сюди відміряну кількість цукру та солі. Так. І вливаю оцет. Тепер гарненько все розмішую, щоб не підгоріло, тому що цукор може підгоріти легко. І взагалі періодично все помішувати треба. Тепер цю масу доводимо до кипіння і варимо двадцять хвилин. Кипить гарненько, засікаємо час двадцять хвилин, щоб кипіло. Пройшло двадцять хвилин, тепер вводжу сюди порізаний перець. Ну що ж, тепер це все потрібно перемішати. Погляньте, як воно. Ну, перець потім просяде, він ще стане такий м'якенький.
Скажи, яка тебе бадя.
Йомкость у мене, да, бадьяться на п'ятдесят літрів. <laughs> Якраз виходить, дивіться, половина. Ну, воно ще все провариться, просяде. Тепер потрібно нам проварити перець до готовності. Думаю, що це хвилин, напевно, п'ятнадцять-двадцять також буде.
Сейчас мы ее накроем давай, да?
Не знаю. Думаєш, треба накрити, щоб швидше закипіло? Давай. Варилося у нас ще хвилин двадцять, напевно, все. Ось так, дивіться, гарненько виглядає. Перчик уже такий хрусткий ще трошки, але вже більш м'який, тому, я думаю, досить. Все буду розливати тепер по стерилізованим баночкам і закатувати. Ну що ж, закатуємо. Ой, опс, набрала. <laughs> Я старалась.
Первая баночка. Мимо.
Все гаряченне. Все гаряченне. А!
Все.
І перевертаємо ось так.